Ну що ж, маємо з вами наразі дуже цікаву рубрику, яка називається «Блогери». І сьогодні у нас буде з вами дуже цікава гостя. Ну і перш за все, вона ще й дуже красива і розумна жінка. Це Тетяна Даниленко, українська журналістка, ведуча та популярний блогер.
Оце сказав Вадим Яцун.
Я сказав це як фотограф, перш за все, не тільки як ведучий RTi, бо я, ну, ціную жіночу красу.
Ну, ти сподіваєшся, що гостя тебе почула, так?
Ну, маю трошки підмазатися, як то кажуть.
Зрозуміло. Ну, ми будемо обговорювати реально її пост у соціальній мережі тридцять першого березня. Е, оригінал тексту звучить так. Пора робити серйозні дослідження про архетип крепкого хозяйственника, такого мордатого, червонощокого, з пузом, у дорогому годиннику, краватка з вензелями, костюмчик Бріоні, Лексус, щоби все розікрав, розпродав, злив національні інтереси, міг випити відро горілки. Частина українського народу має ніжні сентименти до крепкого хозяйственника, асоціюючи з порядком. Здається, саме на цю слабкість наших людей і розраховує опозиційний блок. Що ж, тепер ми можемо про це вже поспілкуватися безпосередньо з Тетяною. Доброго дня вам, Тетяно.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаємо вас в студії RTi. А, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому склався такий архетип, про який ви написали в українців?
Я думаю, що це е, він родом з радянських часів, коли будь-який голова колгоспу чи секретар Ц К К П Р С виглядав саме таким чином. Люди з початку дев'яностих асоціювали це з певною стабільністю, і тому цей сентимент був пронесений крізь шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності і, і зберігся в певному такому видозміненому вигляді і в двотисячних.
Ви знаєте, якщо глянути на ситуацію в парламенті ще донедавна, то таких архетипів було чотириста з лишком.
Майже всі.
Так, і, напевно, швидше за все, що вони і являються ініціаторами. Тут ви вказали конкретно, хто цим архетипом користується. І, а...
Ні, я, і насправді, я думаю, знаєте, я думаю, що цим користуються абсолютно всі, грішать абсолютно всі без винятку політичні сили. А, і я думаю, що проблема не тільки в тому, що це люблять люди, а й в тому, що людина, яка досягла політичного успіху на цьому етапі, вона приблизно виглядає і є, от, є уособленням цього архетипу в більшості випадків. Ось, тому це така проблема комплексна. Це, з одного боку, більшість політиків, вони приблизно такі, з іншого боку, люди це люблять.
Угу.
Ось, і за, за деякими невеликими винятками. Ну, звичайно, є там молоді, красиві, але до них є там певна, можливо, недовіра соціуму.
А як ви думаєте, як ми можемо позбутися цього архетипу? І чи треба нам це взагалі?
Знаєте, я думаю, що ми повинні, голосуючи, просто вмикати мозок, а не тільки серце, і тоді все буде добре.
Угу.
Тобто не бути такими...
І дивитися на справи, а не, а не тільки на заяви, тому що в нас політика і господарська діяльність найчастіше зводиться просто до гучних заяв, за якими нічого не стоїть. І правоохоронна діяльність також. Ось, тому я думаю, що з часом, ну, вже зараз громадянське суспільство стало достатньо зрілим, щоб дивитися не тільки на зовнішній бік, але й дивитися на суть речей. Я думаю, що виборець з кожним роком буде свідомішим, ну, я сподіваюся на це. І з часом ми відійдемо від цього архетипу і матимемо сентименти до е, молодого, енергійного, всміхненого, ефективного ятя, який е, зробив у житті масу стартапів і знає, як підходити до кожної справи креативно, щоб це в результаті принесло результат країні.
А скажіть, будь ласка, от судячи по останніх подіях в Україні, є такі публічні затримання певних персон, начебто все стартує, а стартап по затриманню відбувся, а далі нічого не відбувається. Тобто людей відпускають під шалені там застави і порівнюють, що це в Європі поширено.
Ні, не шалені застави, абсолютно не шалені застави, якщо людина вкрала, наприклад, п'ятдесят чи сто мільйонів, і її просять заставу в мільйон,
Ну, три мільйони.
Ну,
мільйон, тому то, то, то це абсолютно, ну, це, це парадокса, парадоксально.
ну,
Я думаю, що це теж велика така комплексна проблема, це опір системи з одного боку, з іншого боку, е, я думаю, що, можливо, політичної волі, ну, по-перше, це, це велика проблема, про це можна говорити дуже довго. З одного боку є конкуренція всередині самої влади, з іншого боку є, е, і вони один одному дуже часто вставляють палиці в колеса. З іншого боку, є непрофесійність правоохоронних органів, які ми не знаємо, але, можливо, непрофесійно виписали там саму справу, і вона розсипається в суді. Ця проблема завжди існувала ще з, от якщо ви пам'ятаєте, початок, там, дві тисячі п'ятий рік, коли теж були гучні заяви, а, за якими були гучні арешти, гучні затримання, і в результаті люди виходили не просто м, доводячи неефективність правоохоронної системи і, і судів, і, м, як це російському, несостоятельність звинувачень, так, а, але й реанімувалися в політичному житті, і ми досі бачимо фігурантів цих справ в активній політиці, зокрема і на вчорашньому засіданні позавчорашнього опозиційного блоку.
угу. І я до чого вас це питав? Справа в тому, що ми розуміємо, що цей архетип в українців влада теперішня не зможе змінити, хіба би був дуже великий відсоток тих людей, які зовсім не підходять під цей образ. А питання в чому? Чи можуть і чи повинні на цей архетип і зміняти його впливати журналісти?
Журналісти відштовхуються від тієї дійсності, яку вони бачать, і вони не можуть її домальовувати, перемальовувати, прикрашати або навпаки погіршувати. Так, журналісти – це всього-навсього збільшувальне скло, яке може показати суспільні там проблеми, недоліки чи навпаки хороші, гарні явища. Це просто інструмент, який показує реальний стан речей в такому дещо різкішому вигляді, ніж це може бути в житті.
Мені дуже цікавий завжди рецепт з однієї точки зору чи іншої. Ми вчора мали розмову з паном Корчинським, так от з його точки зору якраз війна є необхідним рецептом для очищення саме нашої держави, бо поки буде йти війна, ми будемо, ну, у політиків не буде вибору і вони будуть рухатися вперед. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою, чи ви маєте якийсь свій власний погляд саме на рецепт очищення архетипу і взагалі влади в Україні?
Знаєте, я би поки що мої спостереження кажуть про протилежне, що користуючись війною, українські політики займаються різними, продовжують діяльність своїх попередників. Ось, тому я би не настільки оптимістично дивилася на події, але з іншого боку, війна, ми бачимо, що поки немає цей період, немає війни, українські політики починають загрузати в цьому звичному болоті чвар, інтриг, політичних міжусобиць, переділу влади і власності. Ось, тому я би не стала ні заперечувати, ні підтверджувати слова пана Корчинського, тому що він людина суперечлива, де в чому одіозна, але концептуальна, має свій концептуальний.
Угу.
Ну, безумовно, раціональне зерно в його словах є, але абсолютно підтримати цю тезу я не можу.
Ну, а якщо говорити про якийсь мій рецепт, я би взагалі сказав, щоб просто ті, ті військові дії перенести е, ближче до парламенту, щоб вони кожен раз відчували цей тиск, як це було під час Євромайдану, коли вони ж самі приходили в ту, в то місце зібрання і вже тоді відчували ту відповідальність. Але це моя чувство.
Ви знаєте, я думаю, що якби їх перенесли ближче до парламенту, вони почали б робити бізнес прямо там, ближче до парламенту, на цій війні е- і так далі. Тому невиправні.
Все одно знайшли вихід. <laughs> Зрозуміло. Ну що ж, Тетяно, дякую вам за те, що побули сьогодні на студії.
Дуже дякуємо вам.
З прем'єрою вас і нас. Гарного вам дня.
Успіху вам, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Справа така, що архетип можна міняти, можна міняти і потрібно щось робити для цього, але знову ж таки я задавав запитання про журналістів, про медіа і повертаюся до того ж самого, що зараз на даний момент не е, медіа виховує суспільство, а суспільство виховує медіа.
І треба, напевно. Це величезна трагедія, з тобою погоджуюся.
І, і якщо казати, що ми не можемо вплинути на парламент прямолінійно, так, ну ні ти, ні я, прості громадяни України, то ми можемо впливати на думку людей, які йдуть на вибори.
Угу.
Те, про що говорила Тетяна, що поки виборець не буде зважувати ці всі моменти, доти будуть, доти будуть проходити от якраз такі образи у парламенті, будуть далі а, виконувати ті функції, які на них покладені.
І адекватно оцінювати все.
Насправді, оцей архетип, який описаний, це є людина, яка м, виконує все те, що йому кажуть збоку. Тобто вона сама по собі безхарактерна, безхребетна.
Безхарактерна, безхребетна тварина. Майже.
<laughs>
Ну, то, що я не можу бути добрішим, коли ми говоримо про отакий архетип, це, це моя...
А я не можу додавати більше до того нічого, розумієш?
Це моя біль, ти знаєш, це мій біль, який я вже давно говорю, про, як, про що я давно говорю, те, з чим я весь час стикаюся, і те, з чим стикається вся Україна кожен день, але чогось мало чого міняє.